Привіт, друзі! Сьогодні двадцять перший день наших кавових пригод, і ми з вами куштуватимемо зразок номер двадцять один з нашого кавового календарю. Давайте поглянемо на наш сьогоднішній зразок. Отже, сьогоднішній зразочок – це кава із Бурунді, вирощена на висоті тисяча п'ятсот — тисяча сімсот метрів над рівнем моря, червоний бурбон, митої обробки, і у смаковому профілі вона містить цитрусові ягоди, цейлонський чай. Що ж, цікаво скуштувати. Давайте. Як завжди, спочатку поглянемо на те, який вигляд має зерно. Ось так виглядають наші зерна. Ну, цікавенько, не найкращий вигляд, але подивимось, як воно смакуватиме. Наша кава змелена, можемо починати готувати. А сьогодні під час готування я розповім вам про те, як кава стала продуктом номер один суспільства споживання, про винахід нових знакових кавових машин та подальшу долю кав'ярень. Тож, слухаємо цікаві історії і готуємо каву. Поїхали! Із завершенням Другої світової війни змінилися і способи споживання кави. Механізація виробництва та стандартизація продукції скоротили відстань між людиною та напоєм до мінімуму. І вже не були потрібні посередники, офіціанти чи навіть бармени. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року розчинну каву почали продавати автомати. Перші такі апарати з'явилися у Сполучених Штатах, а згодом кавовий автомат перетворився на своєрідний символ утвердження суспільства споживання в цілому світі. Тепер, щоб випити каву, не треба було й відходити далеко від робочого місця, адже роботодавці почали встановлювати автомати просто на підприємство. Тож поширення набула ще одна американська вигадка – coffee break, або ж перерва на каву. Вважають, що вперше coffee break запропонували у вісконсинському місті Стоутон ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Проте в угодах з профспілками відповідний пункт з'явився лише на межі сорокових-п'ятдесятих років двадцятого сторіччя. Не менший, а може й більший вплив на післявоєнну кавову культуру справив європейський винахід. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році італієць Акіле Гаджа відкрив спосіб виготовлення еспресо без використання пари. Війна не дозволила йому одразу втілити свою ідею. Однак в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Гаджа отримав новий патент на так званий пістонний механізм з ручним важелем. І вже за два роки розпочав промислове виробництво вдосконалених кавових машин. До речі, про кавові машини на каналі мого друга Олега «Планета кави» ви зможете знайти дуже багато цікавої, актуальної інформації про різні кавові машини, да й взагалі про приготування кави, про її тестування. Раджу, рекомендую, дуже гарний канал, є що подивитись, є що вибрати, тому що він також займається і продажем кавових машин. На відміну від громістких агрегатів Павоні, машини Гаджі були компактними, адже для них не був потрібен великий бойлер, і до того ж надзвичайно зручними у використанні, а еспресо виходило в них не лише запашним, а й з шаром маслянистої пінки, і лише за п'ятнадцять секунд. Винахід Гаджі дозволив зменшити розміри кав'ярень та збільшити їхню кількість. Кавомашина коштувала тепер не надто дорого і була по кишені навіть найдрібнішим підприємцям, і ризик прогоріти став меншим. Поруч з кафе невдовзі з'явилися і цілком нові заклади – еспресо-бари. З п'ятдесятих років ХХ століття Західна Європа та Сполучені Штати пережили справжню барну революцію. Заклади виникали один за одним, формуючи новий стиль життя та сприйняття дійсності. Цей стиль приваблював та гуртував молодь, студентів, людей активних, творчих, підприємливих та завзятих. Не дивно, що саме в середовищі відвідувачів барів сформувалося післявоєнне роздратоване суспільство. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Гаджа представив Джильду, першу еспресо-машину для домашнього вжитку. За два роки німець Гатлоб Відман запатентував автоматичну крапельну електрокавоварку Вігомат. А ще за шість італієць Фальєро Банданіні вдосконалив френч-прес. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, або трохи пізніше, у Берклі поблизу Сан-Франциско був виготовлений перший в Сполучених Штатах лате. Звичайний еспресо здавався американцям замалим, а новий напій був великим за обсягом, хоч і містив ту ж кількість кави. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в грецьких Салоніках з'явився фрапе – напій з розчинної кави, цукру та льоду. Він став одним із найулюбленіших безалкогольних коктейлів західних туристів. Суспільство споживання перемагало по всьому фронту, навіть не чекаючи рішучих боїв з бунтівливими студентами. А у середині шістдесятих років у США з'явилися перші хіпі. Кава тим часом перетворилася на звичайний ординарний напій, а в центрі суспільної уваги опинилися ел ес де і марихуана. Щоправда, коли голландський уряд у сімдесятих роках вирішив лібералізувати політику щодо споживання легких наркотиків, для закладів, в яких дозволяли курити травку, залишили все ж ім'я кофешопів, тобто кавових магазинів. Місцеві кав'ярні і тепер іменують здебільшого кофехаусами. Отже, друзі, наша кава готова, і я можу поділитись з вами враженнями від смаку. Кава має щільне чайне тіло, дійсно присутні чайні нотки у профілі. Також можна відчути ягоди. Я не дуже відчуваю цитрусові, але, можливо, такі вони присутні. В цілому зразок збалансований, гарний, дуже питома кава. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня історія про каву, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і побачимось в наступному відео. До побачення!